Мої вітання! З вами Ситуаційний центр. Далі коротко про дорожньо-транспортні пригоди, які трапилися у Вінниці. тринадцятого серпня о сімнадцятій сімнадцять за допомогою камер відеонагляду було зафіксовано аварію на перетині Хмельницького шосе та вулиці Трамвайної. Водій автомобіля «Hyundai», виїжджаючи із другорядної дороги на головну, не надав перевагу у русі автомобілю «Опель». До місця події прибули патрульні поліцейські, які пізніше повідомили, кермувальники склали європротокол. Близько двадцятої години чотирнадцятого серпня трапилася аварія на вулиці Магістратській. Там водій автомобіля «Нісан» не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і в'їхав у автомобіль «Рено», що рухався попереду. Транспортні засоби зазнали пошкоджень. Від допомоги поліції кермувальники відмовились та врешті-решт вирішили усе шляхом цивільно-правових відносин. п'ятнадцятого серпня о сьомій сорок дві камери ситуаційного центру зафільмували Д Т П на вулиці Пирогова. Відбулося зіткнення між автомобілем «Рено» та скутером. На щастя, водій двоколісного транспортного засобу не отримав серйозних тілесних ушкоджень. У результаті кермувальники вирішили дану пригоду за згодою обох сторін, не викликаючи патрульну поліцію. шістнадцятого серпня трапилась дорожньо-транспортна пригода на перехресті Немирівського шосе та вулиці Гетьмана Мазепи. Водійка автомобіля «Кіа» не надала перевагу у русі спецавтомобілю Д С Н С, який рухався із вімкненими проблисковими маячками та відповідним звуковим сигналом. На щастя, внаслідок аварії ніхто не постраждав. До місця події прибули патрульні поліцейські. Згодом стало відомо, що учасники Д Т П вирішили усе за згодою сторін. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.